В Україні з'явилася петиція про заборону російськомовних пісень на Apple Music та Spotify. Автор звернення наголошує, що заборона має стосуватися як російських артистів, так і українських виконавців, які співають російською мовою, аргументуючи це наступним чином. По-перше, російськомовна музика може містити ідеї, які шкодять українській ідентичності та формують негативне ставлення до України. Ну а по-друге, прослуховування пісень російською мовою може фінансово підтримувати агресора, оскільки частина прибутки від стримінгів іде на оплату роялті, що може бути використано російськими правовласниками. Ну, а що з цього приводу думають черкасці? Ми вирішили вийти на вулиці та запитати їх позицію з цього приводу.
Чи варто заборонити всю російськомовну музику?
<laughs> Ну, це така тема, знаєте, дуже специфічна, тому що насправді, звісно, я розумію, чому може викликати російська музика несприйняття. Я особисто не слухаю, але, можливо, якісь дуже старі пісні для старшого покоління, може, вони викликають якісь такі емоції про їхню молодість. Тому прямо якась така сувора заборона. Мені здається, вона, можливо, і не потрібна, тому що люди самі починають відмовлятись просто дивитися цей контент, тому як, можливо, навіть і нема потреби в якійсь прям суворій забороні. Отак. Більшість людей просто самі зараз обирають український контент.
То мені все одно, якщо чесно. Я не слухаю російську музику, то.
Угу.
Так, варто.
Чому ви так вважаєте?
Ну, добре, що не добре, погано, що нас виховали оце російський контент, російське телебачення. А зараз підростаюче покоління, воно буде дивитися на нас. Ну, тобто, я вихователь сама, ну, вчусь на вихователя, я вважаю, що це потрібно заборонити, щоб наше покоління, яке зараз підростає, зростало на українськомовному контенті.
Особисто для мене ні, не варто.
Чому?
Тому що я вважаю, що кожна людина має обирати ту музику, яка їй подобається, краще, якщо обирає українську. Але, типу, якась повна заборона, все-таки я вірю, що свобода слова, вона має бути. Свобода вибору, не має бути нав'язування, але якщо ти конкретно для себе обираєш саме, ну, цей шлях, саме таку музику, тому чому ні? <laughs> Це право кожного, тому отак.
Ні.
Чому?
Тому що це музика мого дитинства іноді. Якщо вони у нас хочуть забрати все, то чого я не можу залишити собі свою музику улюблену з дитинства?
Ну, я вважаю так. Це, ну, як на мене, вона не дуже файна. І взагалі зараз українцям тим більше не дуже її слухати.
Цю російську музику?
Ну, це в кожного різний вкус, і всім же ж не заборониш. Та ну водночас це і бред, а водночас, ну, таке теж правильно, тому що такий стан в країні. Ну, не знаю. Це кожного свій вибір.
Можливо, на деякий час.
Це як?
Ну, Років на 15-20. Мова ж не зникне ця. Не зникне. Німецька не зникла? Ні.
А чи варто заборонити всю російськомовну музику?
Це неможливо, мені здається, заборонити. Люди ж все одно будуть слухати, хто хоче, розумієте? Як можна заборонити людині слухати? Ви ж не можете контролювати кожного. <laughs> Це залежить від кожної людини. Не можна так однозначно забороняти, тому що всі заборони, <laughs> ви ж знаєте, чим закінчуються.